Вітаю! Це програма «В об'єктиві» і я її ведучий Володимир Перегінець. Ми говоримо про політику і економіку напередодні закінчення виборів. У нас в студії віце-прем'єр-міністр України Олександр Сич. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий вечір, пане Володимире, добрий вечір, шановні мешканці Львівщини та міста Львова.
Розкажіть, в якому статусі ви відвідуєте сьогодні Львів?
Ну, сьогодні я не в статусі віце-прем'єр-міністра України. Сьогодні я не міг собі дозволити розкіш проводити виборчу кампанію по Україні на округах, там, агітувати за свою партію, за своїх друзів, тому що в час кризи і війни це некоректно було б і неморально. Але принаймні наприкінці, коли залишилось декілька днів, то я попросив дозволу у прем'єр-міністра України взяти відпустку, ну і принаймні відвідати декілька областей, які близькі для мене, скажімо, там, моя рідна Рівненська область, моя теперішня рідна Івано-Франківська область. Ну, сьогодні завітав на Львівщину, був в Сколі, провів дві хороші зустрічі з громадськістю. От два зали були заповнені повністю, вщерть, один десь під 150 осіб, другий, напевно, десь в межах 100 осіб. Спілкувався <clears throat> з лікарями, з лісівниками, працівниками культури, працівниками освіти. Багато різних проблем.
А що запитували люди?
Як функціонує школа, що буде далі, чи буде 12-річна школа, що робити з лісом, яке інформаційне поле України, як побороти російську інформаційну агресію, от, які є засоби масової інформації, про відповідальність журналістів, про суд, про суд власної совісті і про Господній суд над тими, хто нечестиво себе веде у цій виборчій кампанії. Було дуже багато, цікаво, була достатньо і жорстка, і відверта бесіда.
Чи почерпнули ви певні якісь моменти для своєї роботи?
Так, звичайно ж так. Звичайно, що так, тому що <clears throat> одне діло сидіти в кабінеті, інше діло теоретично вивчати папери, що і так робиться, а зовсім інша справа, коли ти спілкуєшся з людьми. Тоді ти відверто чуєш, в якому стані школа, в якому стані бібліотека, чи є в бібліотеці література, чи є достатньо коштів для того, щоб в школі і в бібліотеці, і в музеї, скажімо, там були комп'ютери, як сьогодні налагоджувати національно-патріотичне виховання, які є сьогодні проблеми в дошкільному вихованні, які перспективи вищої освіти. Знаєте, ті, що пишуть закон, вони, як правило, вже відірвалися від життя. Але коли практики, які прийшли з студентської аудиторії, які прийшли із школи там, чи з бібліотеки, коли вони вказують, що в законі є ось такі-то, такі-то непогрішності, ну, це все фіксуєш і потім воно тобі згоджується в роботі.
Ви прийшли на свою посаду в лютому. Яке найбільше досягнення можете сказати, що ви змогли вирішити якусь таку важливу проблему чи питання?
Ну, я не можу сказати, скажімо, що щось таке дуже велике. Попробуйте щось велике вирішити в умовах війни, бо дехто деколи закидає, от реформи, що ви зробили. Люди добрі, хто під час війни робить реформи? Під час війни ми сьогодні змушені гасити пожежі локальних проблем, які нам передали наші попередники, це по-перше. А по-друге, принаймні вже напрацьовувати якісь стратегічні напрямні, якісь концептуальні засади, на яких має функціонувати держава, суспільство, а зокрема і гуманітарні галузі. Тому на сьогоднішній день, скажімо, якщо говорити, ну, для прикладу візьмемо для прикладів. Я кажу нашим міністрам освіти, культури, охорони здоров'я, шановні, якщо в умовах війни секвестрований бюджет, різноманітні гуманітарні програми, якщо заморожені заробітні плати і соціальні виплати, то давайте хоча зменшимо рівень бюрократизації. Давайте припинимо ті нікому не потрібні перевірки в школах, в закладах культури. Давайте повідміняємо зайвий раз різноманітні довідки, які потрібні там чи для реєстрації ліків, або для якихось там, скажімо, ліцензій тощо в охороні здоров'я. Тому що кожна довідка – це є хабар. А кожен хабар, він в кінцевому підсумку лягає на вартість тих ліків, які купує людина. Вчителю і так важко працювати, скільки можна перевірок. Так от, для прикладу, на сьогоднішній день Міністерство освіти ліквідувало десь понад 1200 нормативно-розпорядчих актів, які встановлювали перевірки, звіти, довідки і тому подібне. От, ми сьогодні повідміняли в школі заборону Табачника використовувати підручники, які були надруковані до 2012 року. Сьогодні повноцінно, вже сьогодні, скажімо, запровадили нові механізми відбору підручників, коли, скажімо, рукопис підручника буде висланий в інтернеті на спеціальному сайті для огляду всіх вчителів. Аби ми не брали такі підручники сміховинні, які були видані за Табачника, коли діти в школі починають шукати помилки, показувати вчителям. І гріх, і сміх. От, якщо говорити про інформаційну політику, вона завдала нам великої біди, недосконала інформаційна політика до сьогоднішнього дня. Вдалося скоординувати всі структури, які за це відповідають, вдалося на базі інформаційного ресурсу «Укрінформ» створити інформаційно-аналітичний центр «Єдина країна», куди поступає інформація від всіх міністерств, від всіх відомств, від обласних державних адміністрацій, обробляється і як точка зору уряду подається на противагу російській агресивній інформації для українського суспільства. Доводилось навіть дійти до того, що збирати на спеціальні наради прес-секретарів міністерств, відомств, обласних адміністрацій і вчити, як треба працювати в сьогоднішніх умовах. Тому що, ну чого гріха таїти, до сьогоднішнього дня керівник, як правило, підбирав собі прес-секретаря за такими ознаками, щоб була красива дівчина, от, гарно вдягнута, розмита, вміла зварити кави, подати і тому подібне. А коли доходить до інформаційного протиборства, а в неї азів розуміння немає, що це таке.
Доводилось збирати голів, заступників голів обласних державних адміністрацій і розтолковувати, шановні, вчити елементарно, шановні, які сьогодні є актуальні проблеми гуманітарної політики в освіті, в охороні здоров'я, в національній пам'яті.
Вчити їх фактично.
До речі, якщо про національну пам'ять заговорили, сьогодні надзвичайно актуальне питання. Використати той героїзм, який сьогодні народжується російсько-українською війною для формування нового світогляду, нової ментальності українського суспільства. Тому що чого гріха таїти, до сьогоднішнього дня совєтська пропаганда розколила українське суспільство. Західняки, східняки, католики, православні, розумієте, одні виховані на героїці на національно визвольної боротьби, інші виховані на міфології Другої світової війни, так званої Великої Отечественної війни. А сьогодні наші хлопці і дівчата, які воюють на фронті проти російської агресії, вони стоять плече в плече. З Львова, Франківська, Луганська, Донецька, Сум, Чернігова. От, вони єднають всю українську націю. Тому так само сьогодні цей героїзм не треба не тільки вшановувати належно пам'ять тих, що загинув, от виховні години, відповідно, обеліски, пам'ятні дошки, але все це фіксувати в джерелах літературних, романи, повісті, кінофільми, щоб ми дивилися не тільки, ну, наше суспільство, не тільки кінофільми про героїчну так звану російську армію в Чеченській війні, а кінофільми про наших героїв, про наших кіборгів, як вони захищають в Донецьку аеропорт, як вони стримують російську агресію. І от, зважаючи на те, що сьогодні українське суспільство все в борні із російським агресором, на 80, на 90%, я не знаю, там, як це порахувати, от, але ця війна єднає всіх українців. І от цей момент, попри горе, сльози, розруху, оцей момент скористатися, щоб після завершення війни ми сформували нову ментальність українського суспільства, щоб ми всі були єдині.
От мене завжди цікавило, хто робив ті соціальні ролики про наших військових, які йдуть на телебаченні. Вони досить такі мистецькі і гарні. Чи знаєте ви, хто це зробив, чи це...
Ну, ні, ну я не можу сказати конкретно, хто робив. Ми залучаємо багатьох, скажімо, там, от і Саніна залучаємо, і багатьох таких наших хороших сьогоднішніх режисерів, кіномитців, які це все роблять.
Угу. Тобто ви співпрацюєте з ними, так?
Ми співпрацюємо з тим, от, але найголовніше, що ми сьогодні, розумієте, у нас є проблема. У нас є проблема в тому, що 90% засобів масової інформації перебувають у приватних руках. А приватник, ну, як правило, якщо ми говоримо про загальнонаціональний рівень, це той чи інший олігарх.
Чи знаєте ви вже всі?
У нього може бути інакше бачення на проблеми державотворення, от, ніж, скажімо, в української держави, українського суспільства. Розумієте, в нього можуть бути якісь не такі політичні вподобання. От як в умовах, коли ми будуємо демократичну державу, ти його не можеш силою заставити, щоб він притримався державницької позиції. І як інакше. Тому це теж мистецтво управління державою, щоб працювати так, аби ті події, які відбуваються в Україні, були висловлені з української точки зору, не з промосковської, не з російської агресивної шовіністичної.
На скільки відсотків вам вдалося вже переламати ситуацію в інфопросторі, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, тут не порахуєш відсотками, але я скажу так, бо дехто каже, що ми війну інформаційну програли. Ми її не програли. Ми її програвали на першому етапі, і це було наслідком тої недолугої і гуманітарної інформаційної політики, яку вели всі попередні уряди. От. А коли ми почали прямо з коліс вибудовувати сучасну інформаційну політику, от, то рахуйте, світ знає про нашу війну, світ нам симпатизує. Це українське суспільство у більшій мірі мобілізоване. Це означає, що все-таки російському агресору не вдалося інформаційно повністю нас подавити. Я коли говорю про інформаційну політику, я маю на увазі її у широкому сенсі цього слова. Не тільки друковані засоби масової інформації, не тільки телебачення і радіо, а все те, що виробляє інформаційний продукт, все те, що формує цінності і світогляд українського суспільства, аби цінності були українські, християнські, родинні. І тому, скажімо, дуже тяжко було працювати, щоб такі цінності формували всі відповідальні за це органи. От дуже часто ми кажемо, ну, в суспільстві нарікають, от в газетах чорті зна, що пишеться. От книжки часто читаєш навіть сьогодні такі антиукраїнські, коли українців там зображують там негідниками, дебілами, зрадниками. Те саме на телеканалах, те саме часто у тих телефільмах, які демонструються на українських телеекранах. Відповідні органи, які дають на це дозвіл, повинні працювати. І вартувало достатньо сильних зусиль, аби Держкомтелерадіо, яке видає ліцензії на друковані засоби масової інформації, контролювало виконання умов і подавало до суду на позбавлення ліцензій ті друковані ЗМІ, які допускають, скажімо, заклики до сепаратизму або до повалення конституційного ладу. Те саме стосується Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Раз ви видаєте ліцензії для радіо і телебачення, слідкуйте. І сьогодні вже більше 15 російських каналів заборонені для трансляції в Україні. Цікава так само річ. Державне агентство з питань кіно. Ну, йшла достатньо така жорстка боротьба, відсунули звідти регіонала. От хто має очолити? В кінці кінців очолив Пилип Іллєнко, це син відомого кінорежисера, Царство Небесне, Юрія Герасимовича Іллєнка. До речі, я нагадаю, він перший ще років 10 тому назад сформулював тезу, що український інформаційний простір окупований російським продуктом. Його треба сьогодні позбавлятися від тої окупації. Так от Пилип Іллєнко, коли очолив Державне агентство з питань кіно, яке видає прокатні свідоцтва, а видаючи, воно слідкує, є там антиукраїнський сегмент чи немає. Так от сьогодні вже буквально за пару місяців проаналізовано більше 200 російських фільмів і біля десятка з них заборонені. Тобто ми з коліс вибудовуємо інформаційну політику і даємо відсіч. Одна цікава ще річ. Працюємо не тільки на українське суспільство. Працюємо сьогодні на Крим, працюємо на Росію, працюємо на світ. Сьогодні організовуємо іномовлення.
Підбираємо фахівців з добрим знанням російської, англійської мови, в перспективі іспанська, німецька. Сьогодні виробляємо хороший продукт, програму, радіопрограму на 30 хвилин англомовні новини і через відповідні передавачі в Флориді в США поширимо на весь світ. І вже хороші відгуки з Америки, з Мексики, з Канади, з Бразилії, Нової Зеландії про те, що, слава Богу, Україна про себе дала знати. Україна каже, що насправді відбувається на Україні.
Скажіть, чи відчуваєте ви вже в міністерських кабінетах побоювання люстрації? От. Чи вже є така боязнь? Вже люди ходять, шепчуться щось?
Є цілий ряд чиновників, які підпадають під ті критерії, що виписані в законі, не чекаючи, поки закон вступить в дію, а то, відповідно, щоб не отримати запис у трудовій книжці, що вони звільнені з таких-то підстав, вони самі звільнилися. Ну, знаєте, часто це такі трудові конячки, які там, знаєте, міністр приходив, відходив, а вони в міністерствах працювали, тягнули на собі всю роботу. Але тим не менше, вони підпадають під люстрацію.
Тобто, але їх ж не шкода?
Це перше. Ну, шкода, не шкода, знаєте, але закон треба виконувати. Зрозуміло, що під час дії цього закону можуть бути якісь і марні жертви, але по великому рахунку це принципова річ, яку треба робити. Хочу звернути увагу, що сьогодні про люстрацію говорить дуже багато тих, хто ще років 2-3 назад категорично її заперечував. І коли, скажімо, моя партія, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», це питання постійно принципово ставила, то нам казали, ви провокатори, ви хочете розсварити українське суспільство, та якщо розкрити архіви, там таке, там таке. А сьогодні вони всі так за люстрацію виступають. А чому? Тому що народ підтискає. Тому що після Революції Гідності в людей зламалося в психології щось, і вони кажуть, все, геть поплічників режиму Януковича, а разом з ними геть поплічників колишнього совєтського режиму, комуністів, кагебістів і тому подібне. Я боюся, щоб люстрація не була заговорена. Тому що під тиском народу всі сьогодні красиво говорять, бо, знаєте, є така елементарна політтехнологічна теза. Хочеш сподобатись народу, говори те, що він хоче. Люди хочуть очищення влади, всі говорять. Але вибори минуть, і є десятки тисяч чиновників на всіх рівнях, від районного і на найвищого, які підпадають під люстрацію, які зроблять все можливе, щоб цей закон вихолостити, знівелювати. Тому, як до прийняття закону був контроль громадянського суспільства, так він має бути і після прийняття. Владу треба контролювати, владу треба дотискати, щоб люстрація була не фіговим листком, щоб вона була реальною дією.
Ви самі пройдете люстрацію?
Спокійно. Я не працював при режимі Януковича, я не був в комуністичній партії, відповідно, не займав жодних посад в часи радянського режиму.
А як це виглядає? То якийсь чоловічок сидить у вас в кабінеті і там щось перевіряє вам.
Ну, насправді порядок проведення люстрації буде визначати Кабінет міністрів України. Згідно цього порядку, головним органом, який це буде проводити, буде Міністерство юстиції. Перед тим зрозуміло, що міністр і саме міністерство має пройти люстрацію. От, воно розробляє план проведення люстрації, от, буде створений спеціальний наглядовий орган за участю громадськості, який буде за цим наглядати. От, уповноваженим згідно закону про проведення люстрації є керівник кожного відповідного органу влади. От, він повинен спочатку по особових справах подивитися, чи за формальними підставами людина не підпадає під люстрацію, чи працювала вона як мінімум рік на керівних посадах при режимі Януковича, чи не є це суддя, який колись приймав неправомірні рішення проти учасників Майдану, чи не була ця людина, скажімо, на керівних посадах в часи радянського режиму і тому подібне. От, а потім вже наступний етап, там треба перевіряти декларацію відповідності, наскільки людина, скажімо, живе так, наскільки як вона декларує у своїй декларації про свої доходи і розходи. Тобто це достатньо такий довгий процес. От, ну, спеціалісти кажуть, що він буде тривати 2-3 роки, під це підпадатиме десь під мільйон осіб. От, як вони будуть далі, ну, будемо бачити, тому що насправді є закон, а під нього зараз треба розробляти нормативно-правові акти, як це все буде діяти.
Як ви можете охарактеризувати цьогорічну виборчу кампанію, яка проходить в умовах військових дій?
Перше, вона потрібна. Бо було багато дискусій. Зокрема, я вам скажу, що декілька тижнів тому назад я був в Сполучених Штатах Америки, брав участь в Генеральній асамблеї ООН, 59-й Генеральній асамблеї ООН. При цьому паралельно взяв участь в науково-практичній конференції, такій міжурядовій. З американського боку це були конгресмени, колишні посли до України. І серед інших питань дискутували, чи потрібні вибори в Україні під час війни. От я наводив свої аргументи, що потрібні. Чому потрібні? Тому що прорегіональна і прокомуністична більшість, яка була тоді при режимі Януковича, вона ніде не пропала. Ті депутати трошки перелякалися після революції, порозбігалися по залу, поховалися в різних депутатських групах і фракціях з красивими європейськими і українськими назвами, але з часом вони почали піднімати голову, з часом почали блокувати прийняття позитивних законів щодо унормування бюджетного законодавства, там, податкового, суспільних процесів, соціального захисту, антивоєнних речей. От. Я думаю, що якби Путін трошки підтиснув, то вони могли б знову збігтись докупи, згрупуватися і починати приймати закони корисні для Путіна, а не для української держави. Тому однозначно ці вибори потрібні. Хотілося б, щоб, якщо ми вже декларуємо про рух у Європу, то хотілося, щоб вони були європейські, цивілізовані, демократичні, справедливі. Але нічого не буває одномоментно. Це процес, в тому числі і процес цивілізації виборчого, даруйте, процесу. Насправді, сьогоднішні вибори, як і попередні, є достатньо нецивілізовані. Є багато бруду, є багато маніпуляцій, є багато, скажімо, не змагання ідеями, програмами, особистостями, а, скажімо, є змагання політтехнологіями і інформаційним ресурсом. Хто має інформаційний ресурс, хто має у своїй приватній власності ту чи іншу соціологічну фірму, той обливає брудом опонентів, той малює соціологічні показники і таким чином неправедно намагається понизити рейтинг своїх опонентів. Ну, ми це відчули на собі. Скажімо, якщо, бо сьогодні найбільші загальнонаціональні засоби масової інформації, вони в приватних руках. І той чи інший телеканал, його власник або є прихильником партії, або його люди стоять в якійсь партії, відповідно, він цю партію висвітлює, а всіх інших показує в негативному сенсі. Так само і соціологічні фірми. Я, до речі, сьогодні кажу, бо знову починаю там вакханалія соціологічних досліджень, зокрема, там «Свобода» проходить, не проходить. А я нагадую вибори 2012 року. Пам'ятаєте тоді? Ой, «Свобода», так шкода, що не проходить, має 4,5%, або 4,8, або 4,9. Скільки «Свобода» набрала? У два рази більше. Ви думаєте, хоч якась соціологічна фірма попросила вибачення? Не у «Свободи, у виборця за брехню. Тому що якщо ми кажемо, що обираючи депутатів, давайте проаналізуємо, хто що до сьогоднішнього дня робив. Якщо депутат, скажімо, брехав, обманював, не обираємо його. А якщо соціологічна фірма обманювала, то давайте не обираємо її продукт, давайте не будемо їй вірити. Тому насправді нам ще далеко до європейського, цивілізованого, справедливого виборчого процесу. Але ми тільки на початку дороги. Ми скинули режим Януковича, і цим не завершилась наша боротьба за демократію і проти авторитаризму. Ми сьогодні, скажімо, вже починаємо, на мою думку, перемагати у війні з Росією. Цим боротьба не завершилася. Попереду довгий шлях. Всім роботи вистачає. Закочуємо рукава і вперед за українську державу і за інтереси української нації.
Ви свого часу заявили про потребу введення візового режиму з Росією. Може, якраз зараз зручний час, щоб ви скористалися моментом.
Ви знаєте, я сьогодні спілкувався з виборцями і сказав їм таким чином у школі. Нас називали провокаторами. Так, ми провокатори у доброму сенсі цього слова, бо ми провокували позитивні речі. Хіба ми не казали, що Росія не є нашим стратегічним партнером, а є стратегічним ворогом? І це треба було закріпити у засадах внутрішньої і зовнішньої політики. Так і сталося. Хіба ми не казали, що треба ввести візовий режим з Росією? Тому що звідти гряде війна. Так і сталося. Хіба ми не казали, що треба ліквідувати автономію Криму, бо це стане плацдармом для нападу Росії на Україну? Так і сталося. Хіба ми не казали про те, що для внормування міграційних потоків треба ввести паспорти з біометричними даними? А нам казали, ви провокатори, ви фашисти, ви нацисти, ви що, людей черепи будете міряти? А тепер це вимога Євросоюзу. І для того, щоб у нас був безвізовий режим із Європою, сьогодні Кабінет міністрів затвердив зразок біометричного паспорта. Хіба ми не казали, що перед Росією треба поставити вимогу, аби вона повернула належну нам частку золотовалютного запасу і заощадження українських громадян? Що ви провокуєте протистояння з Росією?
А сьогодні вже уряд дає доручення розробити механізми судового позову проти Росії у цьому сенсі. Тому насправді багато того, що Свобода казала ще 2-3 роки назад, сьогодні взяли на озброєння ті наші опоненти, які вчора нас називали провокаторами за ці речі. Слава Богу, що наші ідеї перемагають. Сподіваюсь, що виборці зроблять висновок, що те, що Свобода робить і каже, насправді збувається.
Пане Олександре, дякую вам за змістовну розмову. Я з вами прощаюся і до наступних зустрічей.
Дякую вам, хай всім щастить. Слава Україні!
Героям слава!